В крилі кадетського корпусу, що знаходиться за церквою, повинен був бути сиротинець. Для дітей, які залишились без батьків через війну на Сході. Церкву мали відновити, а в центральному корпусі мав би розміститися музей міста Полтави, поруч функціонувати громадські організації міста. Таку реконструкцію хотіла провести громадська організація «Останній бастіон». На жаль, міська влада не дала дозволу на це, розповідає її очільник Геннадій Сікалов і про інші пропозиції.
Ми звернулися до міської влади і кажемо, дайте нам для будівництва дитячої бібліотеки приміщення. Не приміщення, а земельну ділянку для будівництва. Ми збудуємо за свій власний рахунок дитячу бібліотеку і передамо її місту. Дитячу бібліотеку як казку, куди дитина буде приходити, вона буде пам'ятати на все життя, що вона була в казці, вона навчалась в казці. На жаль, міська влада нам відповіла: до побачення, ми вас не бачимо. Там, де працює система, дуже складно людині чи громадському об'єднанню, чи трьом громадським об'єднанням щось змінити.
Натомість нині вже починає свою передвиборну діяльність новий штаб «Совісті України». Туди завітали активісти останнього бастіону. Що побачили, показують журналістам. Це знайомі пакунки та перелік адрес полтавських пенсіонерів. Таким чином, говорять у громадській організації, полтавців знову готуються годувати гречкою на майбутніх виборах міського голови. Геннадій Сікалов каже, крісло мера не його амбіції. Треба готувати нове суспільство, яке знає і думає. Ось чому на першому місці має бути просвітництво. Бо вибір за шлунком – це життя одного дня. Якби ж він був міським головою, то Полтава була б містом, в якому хочеться жити.
По-перше, тому що воно безпечне. По-друге, тому що воно захищене. По-третє, тому що воно чисте. Четверте, те, що воно соціальне. Мається на увазі соціальне в якому сенсі? Що люди соціально активні. Я хочу жити з людьми, які не можуть, не будуть терпіти наругу, які здатні відстоювати свої права, які здатні аналізувати всю інформацію, яку вони отримують.
Такі люди в Полтаві є, і їх більше, ніж ми думаємо, вважає Геннадій Сікалов. Зробити людей свідомими – це і є та просвітницька діяльність, якою він займається. Зокрема, уже найближчим часом лідер об'єднання планує представити полтавцям розрахунки транспортних тарифів і першоджерела про постать Івана Мазепи. Над цим працюють зараз науковці для того, аби люди самі визначилися, хто він для них і чи має у Полтаві з'явитись такий пам'ятник.